Дякую за підтримку е, паралімпійського руху на Черкащині. Ви завжди нас підтримуєте, наших спортсменів черкащан.
Черкаських параолімпійців нагороджено за популяризацію спорту та успішне представлення міста Черкаси і області на Паралімпійських іграх у Парижі. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко вручив спортсменам пам'ятні знаки. Нагороди отримали Роман Данилюк, Максим Коваль, Олександр Дорошенко, Артем Манько, Дарія Котик, Владислав Єпіфанов, а також тренери Іван Кирдода, Дмитро Панчелін та Людмила Шкалікова.
Надзвичайно горді, що місто Черкаси в такій кількості наших спортсменів представлено на Паралімпіаді в Парижі. Ми переживали за виступи наших хлопців, ми вболівали. І в першу чергу я впевнений, що кожен виступ нашого спортсмена він був присвячений героїзму наших хлопців, які зараз на сході нашої країни боронять нашу землю.
Звичайно, хотілося бути першим, тому що ті- той е, план, який ми виконували з тренером, він е, повинен був привести мене до результату, який набагато кращий. Але у спорті є травми, є інші моменти, які заважають. З'явилися хлопці, які е, конкурують з нами, і це тільки додає мені мотивації на наступні мої вже четверті Паралімпійські ігри показати свій максимальний результат.